Щодня населені пункти Донеччини здригаються від ворожих ударів. Щодня десятки мешканців отримують складні поранення, іноді несумісні з життям. Майже усі поранені лікування проходять у Покровській лікарні клінічного лікування.
Ці вихідні поранені надходили з Красногорівки, з Селидова і з Великоновосілківського району. Це загалом міновзривні ураження, кінцівок, голови, акубаротравма. Ну, слава Богу, люди на зараз стабільні, отримують все необхідне згідно протоколом лікування і обстеження. Ну, їх якось практично кожного дня по декілька людей надходить. Тому це якась така не дуже приємна, але константа, так, їх не поменшала, це точно. Ну, дай Бог, щоб не більшала. Ну, десь буває, буває три, буває п'ять, ну, коли як.
Вихідними окупанти завдали по селу Улакли Великоновосілківської громади два удари із ер ес зе ве «Смерч» і касетними суббоєприпасами. Внаслідок російської атаки загинули дві жінки тридцяти двох та тридцяти дев'яти років і тридцятирічний чоловік. Поранень зазнали п'ятеро цивільних мешканців – двадцяти семи, тридцяти двох, тридцяти восьми, п'ятдесяти восьми та шістдесяти трьох років. Микола та Дмитро на той момент перебували у селі. Хлопці отримали серйозні поранення і одразу були госпіталізовані до Покровська.
Перелом тазобедренной кости и осколок внутри остался еще. Приехал с Улаклов, привезли меня до Курахова и переместили сюда, в Покровск. Находясь в кухне, ну, стоял напротив пластиковой двери, и осколок пролетел через пластиковую дверь мне в ногу.
Улакли. Попал под, под, под обстрел. Обстрел был. Не знаю как. Обстрел. Получил травму. И все. Перелом ступни открытый. Ждем, сегодня будет осмотр.
На стаціонарному лікуванні перебуває і мешканка Красногорівки.
Загальний стан жінки поки залишається важким, але стабільним. Її доправили з формою сто з надання допомоги з місця ураження. До нас вона приїхала вже швидкою допомогою, тому що її спершу до Курахова, там я вже не знаю хто, а до нас її вже швидка привезла з тими документами, що в неї були. Ну, це множинні осколкові ураження і голови, і кінцівок, і тулуба. Вона, вона, ну, акубаротравма то так є, вона погано чує, тому що була в епіцентрі десь біля взриву.
Більшості мешканців після проходження лікування їхати немає куди, а хтось хоче повертатися додому, хоча там і небезпечно. У лікарні постійно проводять бесіди і намагаються довести людям, що повертатися додому може бути небезпечно.
Ми зі всіма намагаємося балакати і сповіщати людей, щоб вони виїжджали в більш безпечні регіони України. Ну, хтось має якихось родичів, да, і може виїхати до родичів в іншу область. Хтось знаходить житло у нас в місті, ну це вже їх бажання, так?
А хтось все одно хоче їхати, ну, туди, де йдуть активні бойові дії, вони ж, мабуть, не добираються, але кудись в сторону своєї домівки людей все одно тягне додому. Знаєте, це, це важко побороти і роз'ясняти, куди людям їхати.
Пам'ятайте, евакуація може врятувати життя, адже залишатися у прифронтових районах області вже дуже небезпечно. Нагадаємо, записатися на евакуаційний потяг, що курсує щоденно з Покровська, можна за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.